За що ви любите країну, в якій живете?
За то, что я люблю, потому что это моя страна. За это я и люблю.
Природу, от, запаси, які є у неї, але все ж таки їх не використовують, ці запаси. Поки що обідно те, що ми живемо тут. Набагато краще можна жити, якби менше дурнів було в правителів.
А скажіть, будь ласка, а чим українці можуть пишатися як нація?
Що?
Чим можуть українці пишатися як нація?
Зараз і пишатися. Якщо угнітили тим, що навіть українська мова не може бути основою, можуть зробити наші правителі, наша влада. Тут десятки мов, але це ж все буде впливати на учнів, от, та й на моральний облік всього українського громадянина.
Скажіть, будь ласка, як ви святкуєте День Незалежності?
Відчуваю, що це праздник. Хорошо, що вона незалежна Україна. Ну, в принципі, можна чекати багато кращого.
За що ви любите країну, в якій живете?
Ну, я люблю країну за те, що живе, за те, яка вона є. Тобто, незважаючи на всі її недостатки і тому подобне.
А скажіть, чим українці можуть пишатися як нація?
Українці як нація, ну, я думаю, тим, що якби дуже древня, тобто, ця країна, незважаючи на всі її, ну, котрі були ну, невзгоди і тому подобне. Тобто це дуже древня країна, це починаючи з Київської Русі, ну і культурою своєю, я думаю, неповторною. Більш ніде ні в кого такої немає.
А скажіть, будь ласка, а як ви святкуєте День Незалежності?
Ну, я ще не знаю. Я поки не знаю ще.
А зазвичай?
Ну, звичайно, з друзями. Ніде так. Ну, якщо в Черкасах, то може на концерт піти там тому подобне. Там.
Я взагалі люблю цю страну, це моя страна, бо я в неї родилася. А незалежності – це їхній новий праздник, хай собі буде.
А українці як нація чим можуть пишатися, на ваш погляд?
Поки ще нічим.
Поки ще нічим.
А чому?
А тому, що власть у нас така, як говориться, непредсказуема. Тільки одні обіцянки, а нічого конкретного ще немає. Заводи стоять, роботи молодіжі немає, всі роблять на базарах. Все.
А що Україна досягла за ці роки? От що вона за 20 років?
Що досягла?
Так, що є позитивного?
Ну, я вам скажу ще, що досягла. Якось немножко і до Європи йдемо, якусь красу нам приносить Європа, піднесла. Щось хороше, щось погане. Ну, погане те, що молодіж не робить, а хороше, я би не сказала, що ж. Ну, все є. Немножко хорошого, немножко поганого.
А як ви святкуєте День Незалежності?
Я одна, то ще й ніяк. Вийду вечором, може, подивлюсь, як люди гуляють, і все.